Доброго дня, вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами повторимо інструктаж з техніки безпеки на уроках дизайну і поговоримо, обміркуємо, для чого потрібен дизайн, та створимо з вами книжкові закладинки, для того, щоб ви не псували свої підручники, а користувалися закладинками та швиденько знаходили потрібну сторіночку. Налаштовуємося з вами на роботу, зосереджуємося і розпочинаємо наш урок. Отже, спочатку ви готуєте своє робоче місце, прибираєте все зайве, щоб воно вам не заважало, і готуєте тільки те, що потрібно вам для уроку. Зазвичай у класрумі я навіть прописую вам, що треба підготувати. Так само і до дизайну. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити і уважно слухати інструктаж. Я розумію, що інколи таке буває, що ви ще не закінчили робити щось, а вчитель пояснює, зупиніться, прослухайте і потім робіть далі, тому що потім ви не почуєте і будуть проблеми. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність. Не під час уроку, не під час того, коли вже почалось виконання роботи, а на початку, перед початком уроку все перевірити, щоб мати можливість когось позичити або попросити у вчителя, або збігати купити. Роботу розпочинати лише з дозволу. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, тим паче ними гратися. Інструменти використовуємо тільки для роботи. Використовуєте інструмент лише за призначенням і тільки в той момент, якщо потрібно. Якщо на урок не потрібні сьогодні ножиці, то ви їх навіть не дістаєте, для того, щоб не пошкодити себе та своїх однокласників. Подивіться, будь ласка, те, з чим ми будемо працювати протягом уроків дизайну. Це кольоровий папір та картон, звичайний сірий, пластилін, бачите, тканина, нитки і також ви бачите листочки та шишки, природний матеріал. Про це вам треба потурбуватися завчасно. Вже зараз починати збирати цей природний матеріал. Тому коли ви проходите, йдете по вулиці і вже бачите гарні листочки, красиві, то ви можете їх вже збирати. Можливо, якісь квіточки маленькі засушити. Почніть, будь ласка, піклуватися про це, щоб потім ви швиденько з легкістю змогли виконати роботи з природного матеріалу. Виходять вони завжди дуже гарними та творчими і незвичайними.
Подивіться, клей, ножиці, лінійка, олівчик або маркер, голка з ниткою, пензлі, стека, ножички для пластиліну, простий олівчик. Всі ці предмети вам відомі, з ними ми вже працювали в минулі роки. Пам'ятай, твої вироби повинні бути міцними, гарними, зручними у використанні, оригінальними, потрібними тобі і іншим, естетичними. Тому я звертаю вашу увагу над тим, як ви вирізаєте, щоб це було не шматками, а плавно, акуратно. Для цього й потрібен урок дизайну і технологій, щоб ви вчилися це робити та пристосовували свою руку. Коли ви мастите це, намастите вже виріб клеєм, щоб ви трішечки, щоб ваш клей не розтікався по всьому аркушу. Для цього вам треба мати обов'язково в своїй роботі серветочки, щоб мати можливість потім обережно щось витерти, якщо раптом розтечеться. Пам'ятайте, учіться ділитися матеріалами і інструментами, якщо в когось щось не вистачає. Економно використовуй матеріал, неодноразово звертала увагу і робила зауваження та виправляла. Потрібно вирізати маленьку фігурку, ви берете новий аркуш паперу або картону і починаєте вирізати прямо зсередини. Починайте з краєчку, прикладайте до самого краю виріб, а потім обводьте його та вирізайте. Не ріжте зсередини. І якщо залишаються у вас клаптики паперу, покладіть їх в свою папочку, не Тобто, якщо у вас залишається клаптик з попередньої роботи, не викидайте його в сміття, покладіть, можливо, якісь деталі потрібно буде вирізати або малювати на наступному уроці, і ви обов'язково використаєте цей папір, оскільки зараз всі ці матеріали коштують достатньо дорого, і щоб не витрачати зайвий раз гроші ваших батьків, треба економно та бережливо ставитись до речей. Зараз ви побачите, як виглядають ці закладки динки, які ми будемо сьогодні виготовляти, та повністю відеоінструкцію. Аркуш паперу складаємо навпіл вертикально. Бачите, по вертикалі складаємо. Розрізаємо навпіл і використовуємо зараз лише одну половинку. Знову складаємо навпіл по вертикалі. Гарненько прогладжуємо, щоб куточки всі співпадали. Бачимо, з одного боку загинаємо, знову гарненько прогладжуємо.
На середину складаємо. І ще раз на середину. Таким чином у нас ось вийшов стержень олівчика. І загинаємо. Головне гарненько прогладжувати, щоб не розкривалися лінії. Потім вкладаєте такі олівчики до себе. Якщо вам було незрозуміло, ви можете ще раз переглянути або натискати на паузу в тому моменті, який для вас незрозумілий. Ось подивіться, ще раз вам показано поетапно інструкція. Беремо аркуш, складаємо його навпіл по вертикалі, розрізаємо, залишаємо собі лише одну половинку. Цю половинку також складаємо по вертикалі, розгладжуємо, розкриваємо, загортаємо маленьку з внутрішньої сторони полосочку, перевертаємо, складаємо трикутнички на середину, потім ще раз навпіл на середину і утворюється олівчик. Потім половину аркуша тягнемо до стержня і згортаємо його. І утворюється олівчик, який ви можете використовувати як закладинку. Ще раз наголошую на тому, якщо у вас виникли проблеми, ви забули, як це зробити, ви можете пролистати, прогортати відео назад, натиснути на паузу та передивитися ще раз, зупинитися і покроково виконати, виготовити собі такі закладинки. Обов'язковим є виготовлення однієї закладинки, але якщо вам сподобалось і ви хочете такі додати до кожного підручнику, то, звичайно, політ вашої творчості можете виготовити декілька різнокольорових таких олівчиків у кожний свій підручник. Отже, роздивилися ми сьогодні з вами техніку складання паперу, як створювати олівчик, переглянули технологічну картку та згадали правила з техніки безпеки. А я чекаю від вас ваших олівчиків, фото, виставку ваших творчих робіт. Я дякую вам за увагу. До побачення!